Вітаю! Моє ім'я Максим Добровольський, і сьогодні з нами на зв'язку Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій. Вітаю!
Вітаю вас.
Нагадаю, що потрібно поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш YouTube канал. Отже, новий конфлікт Ізраїлю та ісламського руху ХАМАС продемонстрував, що країни Заходу володіють недостатньою кількістю озброєння, а також необхідністю збільшувати а, її виробництво. Про це заявив міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишін в одному з інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, що це може свідчити для України і яку загрозу несе для наших збройних сил?
Насправді ми ж розуміємо, що сьогодні Сили оборони України покладаються великою часткою на західне озброєння і, відповідно, боєприпаси натівського зразка. Хоча ми і нарощуємо, звичайно, нарощує українське В П К у співробітництві з партнерами сьогодні і виробництво артилерії, ми це знаємо, бачимо успіхи і по ядерній, о, вибачте, по ракетній програмі, а також ми, ми бачимо сьогодні і оновлення системи П П О, наприклад, можливість використання буків із американськими ракетами, що теж посилить українську систему П П О. Але тим не менш, загалом, якщо говорити про війну такої інтенсивності, як зараз відбувається в Україні, звичайно, є великі проблеми, бо загалом світовий В П К, ті ресурси, які є у наших партнерів, вони не встигають за тим обсягом використання зброї, яке наявне станом на даний момент. Але, знову ж таки, я хочу відзначити, що якщо говорити безпосередньо про Ізраїль і про ХАМАС, то там питання трошки в іншому. Там зброя є. Питання в тому, щоб її не використати надмірно. От якраз надмірне використання зброї а, у тому конфлікті може спричинити глобальні наслідки. В Україні ж ситуація діаметрально навпаки. У нас є тотальний дефіцит сьогодні озброєння. Це дійсно присутнє, але тим не менш, навіть з тим, що є сьогодні і що надається західними партнерами, ми можемо сьогодні не лише знаходитись в обороні, але й просуватись на окремих напрямках, наприклад, те, що зараз відбувається на Мелітопольському напрямку.
А от давайте обережно спрогнозуємо ситуацію в Європейському Союзі. Чи буде там єдність у прийнятті тих чи інших рішень, зважаючи на вибори в багатьох країнах, які вже відбулися, наприклад, в Польщі, Словакії і так далі?
Ну, насправді, ми ж розуміємо, що Європейський Союз здебільшого це простір демократії, ну, за винятком, ну, можливо, Угорщини, де процвітає сьогодні автократія.
під виглядом демократії. Але, тим не менш, звичайно, праві, десь праві сили приходять до влади, десь сьогодні ми бачимо сили з лівим уклоном, але з бажанням теж певної ізоляції, з євроскептичним баченням, як, наприклад, Фіцо у Словаччині. Але тим не менш, тим не менш, сьогодні Європейський Союз дійсно на даному етапі лишається загалом об'єднаним перед тими загрозами, які сьогодні присутні, і в підтримці України. Але, звичайно, ми прекрасно усвідомлюємо, що, наприклад, в наступному році відбудуться вибори до Європарламенту, які мають відбутися в червні місяці. На станом на сьогодні прогнозується якраз збільшення там частки тих сил, які займають правоцентристську позицію. Відповідно, може відбутися певне послаблення. Але, знову ж таки, загалом ми бачимо, що Європейський Союз сьогодні усвідомлює ті небезпеки, які стоять перед ним. Я думаю, що не дивлячись на ту хвилю виборів, які відбудуться в майбутньому і будуть готуватися, наприклад, от в Польщі в двадцять п'ятому році будуть вибори президента, де вже ж Дуда не буде балотуватися, бо в нього зараз другий термін. Відповідно, розгорнеться велика боротьба, велика кампанія. Я думаю, що буде не менш запеклою, ніж те, що ми зараз бачили в Польщі. І в кожній країні така боротьба, де фактор України будуть використовувати як з позитивної точки зору, як підтримка світової демократії, так і з негативної, це об'єктивно, тобто питання наших біженців, питання тих ресурсів, які залучаються сьогодні для підтримки України. Але, тим не менш, я думаю, що загалом Європейський Союз, він буде стабільним партнером. Ми це бачимо і в цій програмі на п'ятдесят мільярдів євро на виконання, на реалізацію так званого плану України, який зараз уже там на фінальній стадії обговорення, вже і в майбутньому буде вже там в скорому погодження. Ну і плюс до п'ятдесяти мільярдів євро, двадцять мільярдів євро отримують наші Збройні сили до двадцять сьомого року на посилення власної спроможності. Тобто ми бачимо, що Європейський Союз, не дивлячись на вибори, все рівно залишиться нашим надійним партнером.
Всі ми хочемо швидкої перемоги, проте наші західні партнери, аналітики стверджують, що потрібно змінювати тактику не лише військову, але й всередині країни, щоб готуватися до затяжного конфлікту. Таким чином переформатовувати суспільство, бізнес, економіку, податки і так далі. В цілому, якщо ми підсумуємо дві тисячі двадцять третій рік, держава вже впровадила ці зміни, чи вони впроваджуються дуже так м'яко, і щоб суспільство до них звикало?
Ну, по-перше, маємо усвідомити, що двадцять третій рік ще триває, і відповідні зміни на рівні парламенту і уряду далі вони впроваджуються. Але, звичайно, зараз ми усвідомлюємо, що зняттям низки пільг для бізнесу, це ж не робиться з ініціативи України. Є розуміння сьогодні, що не вистачає коштів безпосередньо на сферу безпеки і оборони. Нагадаю, що ті кошти, ті податки, які збираються безпосередньо з українців і з наших юридичних осіб, вони йдуть на нашу армію та інші безпекові органи. І в нинішній ситуації саме тому мене дивують конфлікти довкола, наприклад, військового Пе Де Ф О, де певні громади намагаються відстояти своє право на стелення додаткової бруківочки чи відкриття стадіонів, коли вже зараз є конкретні цифри, що для сфери безпеки і оборони потрібно виділяти ще більшу суму, ніж те, що ми збираємо, і ми цю суму додатково беремо або за рахунок випуску О В Д П, або іншим шляхом просто беремо в борг ці кошти для того, щоб е, наші війська отримували фінансування. А все інше, вся цивільна частина, звичайно, сьогодні вона лишається і, очевидно, і в наступному році, виходячи з проекту державного бюджету, буде, ну, будемо говорити прямо, на утриманні наших партнерів. Звичайно, десь це є грантова підтримка, десь це наднизькі за відсотками кредити, тобто макрофінансова допомога. Але загалом, звичайно, ми бачимо, трансформація, вона поступово відбувається, але говорити, що зміни кардинальні станом на сьогодні не можна, бо двадцять четвертий рік на даному етапі поки що прогнозується а, в схожому ритмі, як і двадцять третій рік з точки зору фінансів. Не змінюється податкова частина, податки не збільшуються для українців, робляться кроки сьогодні для детінізації економіки, відповідно, розширення бази оподаткування для того, щоб ті, хто знаходяться безпосередньо в тіні, могли оплачувати ті податки, які вони і мали оплачувати. А і в тому числі і питання сьогодні по отриманню соціальної підтримки, соціальної допомоги. Ми бачимо, що відбувається в низці напрямів сьогодні верифікації, для того, щоб цю допомогу отримували безпосередньо ті громадяни, ті верстви населення, які дійсно є соціально вразливими, які цю допомогу, яка їм необхідна. Тому в даному випадку, я думаю, що, в принципі, і в кінці цього року, і в наступному році нам все рівно доведеться адаптовуватись до довгого протистояння з Російською Федерацією. Чи буде вона називатися далі війною, чи воно переросте в якийсь інший гібридний е, конфлікт, але маємо розуміти, що дійсно з точки зору часового виміру, так, це протистояння на довгий період.
А от якщо говорити про довгий період і про підтримку нашими західними партнерами та Сполученими Штатами Америки саме України, ми розуміємо, що конфлікт, він залишається на порядку денному, така топ-новина, перша новина, де завжди всі ЗМІ активно споглядають і розповідають про ситуацію, які відбуваються в Україні. А якщо, наприклад, у світі виникнуть нові конфлікти, додамо ще до, наприклад, конфлікту, який зараз розвивається на Близькому Сході, можливо, виникнуть нові конфлікти. Як тоді це буде впливати на допомогу для України?
Ну, ми розуміємо, що як і Україні потрібно проходити через трансформації і реформи, також і західному світу необхідні ці реформи. Бо і війна Росії проти України, і та ситуація на Близькому Сході, яку ми бачимо зараз, вона показує, що і блоку НАТО, і загалом західній цивілізації потрібно переглянути власне відношення до В П К, до Збройних сил, ну і загалом до цього армійського напряму, бо ті опоненти, які сьогодні очікують слабкості не лише Сполучених Штатів, а загалом західної цивілізації, вони якраз і чекають, коли Захід нічого не буде робити. Тому а, вкрай важливо для Заходу притримуватися тієї політики, яка, наприклад, була вже висловлена президентом С Ш А Джо Байденом під час а, свого чотирнадцятихвилинного виступу, де він прямо вказав, що необхідну допомогу буде отримувати відповідно і Україна, і Ізраїль, і цієї слабкості опоненти світової демократії не побачать. Але, з однієї сторони, це, звичайно, зараз поки що риторика, це слова, а за нею мають послідувати конкретні кроки з перегляду, власне, тих замовлень на нинішніх потужностях, подальше розширення потужностей. Я думаю, що тут треба залучати безпосередньо українських спеціалістів. Ми знаємо, що, до речі, і Україна зараз відбувся етап корпоратизації Укроборонпрому, і, в принципі, все сьогодні готове для того, щоб нас ще більше залучати до цього західного ринку озброєння. Ну і плюс, якщо говорити про фінансову частину, звичайно, міністр фінансів Сполучених Штатів, нагадаю, прямо заявила, що Україні не дадуть програти, не дадуть програти з економічних причин жодним чином. Тобто ми будемо отримувати ту підтримку, яка буде тримати нас на певному рівні. Але все, що додатково буде залежати, ми не маємо сідати, знаєте, на цю допомогу як на певну голку, як на певний наркотик. Ні, ми маємо розвиватись. Це той надійний фундамент, на якому ми можемо побудувати розвинуту Україну, але ну навіть за умови подальшого там протистояння з Російською Федерацією, але тим не менш ми бачимо, що той же Ізраїль, скільки років він мав можливість розвиватися, не дивлячись на абсолютно критичну ситуацію з точки зору безпеки.
А от ситуація на фронті, вона напряму впливає на допомогу Україні, як військову, так і економічну, з боку наших партнерів та Сполучених Штатів Америки. Наприклад, інформація, що окупанти почали активні штурмові дії навколо Авдіївки, вже біля тижня як тривають ці події. Як це може впливати на військову допомогу і взагалі, яка ситуація, от як Авдіївка, так, впливає на, наприклад, відносини зараз України з нашими західними партнерами? Можливо, якраз в такі дні, ситуації, тижні нам навпаки наші європейські партнери надають ще більше військової допомоги і ще значно краще допомагають нашим Збройним силам.
Ми дійсно сьогодні бачимо, що, наприклад, успіхи українців у застосуванні Атакамс, коли ми знищили там за різними підрахунками, там певні осінт-експерти навіть називали там двадцять п'ять одиниць літальної техніки на двох аеродромах за добу використання Атакамс. Звичайно, от подібні успіхи, вони підсилюють наші можливості в медіа, що безпосередньо впливає на бажання і далі допомагати Україні, пришвидшувати програму надання Україні еф шістнадцять і, відповідно, навчання наших пілотів, підготовку тисяч українських військовослужбовців в, на, на західних полігонах, те, що і зараз відбувається, ну і загалом. Але, звичайно, коли ми бачимо таку ситуацію, як Авдіївка, тут вкрай важливо одразу наголосити, що Україна сьогодні захищає Авдіївку, виходячи з мінімального доступу до озброєння. Тобто туди не перекидалося насправді озброєння, яке там планувалося для наступу на півдні, наприклад. Бо дуже часто нам казали там, і Авдій, от чого ви там, от часто використовують тему Бахмуту, наприклад, чого ви там на Бахмутському напрямі сидите, причому тут Авдіївка, Мар'їнка і так далі. А питання в тому, що сьогодні українці просто показують, що е, частина там на наступальні дії була передана, наприклад, на південь, але водночас ми маємо сьогодні спроможності, виходячи з наявних зусиль сил оборони, організовувати ті заходи, які не дають росіянам, не дивлячись на просто рекордний і шалений е, наступ, те, що вони організували, ми бачимо це в кількості жертв, про які звітує Генштаб, але не дивлячись на те, ми сьогодні продовжуємо стримувати ворога і не давати захопити Авдіївку. Хоча я зверну вашу увагу, що Авдіївка, виходячи з аналізу профільних військових експертів, вона не має такого військового пріоритету саме в цій кампанії, але ж ми розуміємо, що це, це фактично вона знаходиться за тринадцять кілометрів від Донецьку. Тобто це бажання будь-що випрямити сьогодні уявний оцей кордон, ну, очевидно, виходити на якісь чи перемовини, чи бажання Путіну отримати хоч якусь невелику перемогу. Бо казали про Куп'янськ, пам'ятаєте, як це було буквально декілька тижнів тому, не вийшло. Українські війська з тим ресурсом, який є, відбили. Хоча атаки продовжуються дуже жорсткі. І велика дяка українським захисникам за те, що вони кожного дня сьогодні стримують ворога. Та сама ситуація сьогодні і в Авдіївці. Але, тим не менш, я думаю, що, скоріш за все, дійсно, чим більше ми будемо утримувати фронт, не дивлячись на всі зусилля росіян, то це буде додатковим фактором, завдяки якому ми будемо отримувати кращу допомогу з боку наших західних партнерів.
От якщо от проаналізувати дії України, Збройних сил України та Російської Федерації, то ми бачимо, що росіяни, вони одразу використали всі свої, які в них були раніше, військові козири. Це і далекобійні ракети, і їхню на той момент сучасну техніку і так далі. З часом ми бачимо, що Україна навпаки, вона отримує все більше і більше зразків сучасної техніки, кращої техніки і набагато на порядок високотехнологічної техніки, так, озброєння. А от Росія, наприклад, нині навколо Авдіївки може застосувати якісь свої козирі, якісь свої новинки, або в неї вже немає чого там насправді застосовувати. Ну, звісно, ядерну зброю ми розглядати не будемо.
Ну, вони постійно застосовують щось нове. Наприклад, ми це бачимо з точки зору радіоелектронної боротьби, ми це бачимо з точки зору безпілотників, які постійно насправді модернізуються. І це дійсно це проблема, хоча і Україна не сидить на місці, і використання нами теж безпілотників активізувалося, особливо це еф пі ві-дрони. Ми це бачимо, як росіяни кричать в своїх, відповідно, там телеграм-каналах, ну і загалом. Але, тим не менш, звичайно, росіяни, вони сьогодні намагаються подавити масовістю. Тобто вони кидають сьогодні кількість бронетехніки, танків, використовують максимально авіацію, причому ця тактична авіація використовується вкрай наглим способом і залітають настільки, але і відбуваються, власне, і втрати через це російської авіації, бо вони намагаються досягти цього успіху понад усе. Ну, очевидно, можливо, десь Путіну, який там приїздив в Ростов-на-Дону, можливо, десь йому і сказали, що от там сто відсотків там буде там чи до кінця року, чи ще якось. Але, тим не менш, на даному етапі Україна показує, що та робота, яка була проведена з чотирнадцятого року по укріпленню промки Авдіївки, що ті зусилля, які зараз відбуваються Ми знаємо, що ця тема сьогодні в топі на засіданнях Ставки Верховного Головнокомандуючого. Ми бачимо, що і пан Залужний приїздив там в Авдіївку, бачили ці кадри. Тобто, в принципі, в принципі, ситуація тримається. Але, звичайно, це не означає, що росіяни просто спустять це і поставлять на паузу. Очевидно, вони зараз будуть щось робити схоже, як це було із Бахмутом. Але українці далі тримають ситуацію, і я думаю, що росіяни на цьому етапі не досягнуть стратегічного успіху.
Тепер повертаючись до міжнародних подій. Нещодавно президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган подав до парламенту для ратифікації протокол про вступ Швеції до НАТО. Скажіть, будь ласка, чому саме зараз відбулася ця подія і чи є місце насправді тут і для України? Тому що ми знаємо, що Ердоган, він завжди грає таку подвійну роль, в першу чергу використовуючи інтереси самої Туреччини.
Ну, очевидно, що зараз це елемент подальших перемовин зі Сполученими Штатами Америки, бо те, що Ердоган зробив відповідний крок, це не означає, що Туреччина схвалила участь Швеції в НАТО, бо ще має засідати відповідно їхній парламент. Плюс є питання Угорщини, теж не забуваємо, бо якраз ці дві країни не давали Швеції стати тридцять другим повноправним членом Північно-Атлантичного альянсу. Зараз Ердоган грає в перемовини з Сполученими Штатами стосовно поставок американської авіації. Мова йде про еф шістнадцять, контракт на двадцять мільярдів доларів. І ми пам'ятаємо, що ця історія насправді тягнеться, ну, доволі довгий період. До речі, Туреччина, вона і постраждала свого часу через те, що зробила ставку на російський В П К, закупивши ес чотириста, оці тріумфи, які, як показала війна Росії проти України і дії Сил оборони України, що це антитріумф для Російської Федерації, для їхнього В П К. Але, тим не менш, ця ситуація, насправді, вона тягнеться вже п'ять років. І я думаю, що Ердоган, ну, знайде точки дотику разом з офіційним Вашингтоном у цій темі. І врешті тема блокування Туреччиною вступу Швеції до НАТО, вона відпаде. Але зараз додатково ще й фактор є близькосхідний. Я думаю, що, скоріш за все, там задіяний, так само ж ми бачимо, і Ердоган з точки зору перемовин про звільнення заручників. І я думаю, що це все зараз вкупі вирішується, такий пакет цих питань. Стосовно України саме, то для нас, звичайно, сьогодні вкрай важливо, що Туреччина, вона показала е, хоча б таким кроком, ще половинчастим, але все-таки кроком, що вона є невід'ємним членом Північно-Атлантичного альянсу, попри свої там власні інтереси, і на неї ми так само можемо опиратися з точки зору опору російській агресії, бо ми знаємо, в Туреччині зараз це не лише там співпраця Укроборонпрому і там Байкару, а це і будівництво двох корветів класу «Ада» на турецьких верфях, це і інша співпраця. Тобто, в принципі, сьогодні ми можемо схвально подивитися на цей крок пана Ердогана.
Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, був сьогодні разом з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Наша сила в нашій єдності, тому не забувайте підтримувати один одного, донатити на потреби наших Збройних сил та підписатися на канал «Фокус». А також ставити вподобайки нашим відео та писати свої коментарі під цими ж випусками. До зустрічі!